О, easy перша фаза. Пу-пу-пу. Press F to дракону. Я бачив цей момент в відосах, що в нього рука, типу, тряслась перед тим, як він убив, бо він захищав драконів. Типу, май, майже як свого друга там вбиває. Добиває, щоб не мучився. І зараз, мабуть, почнеться йоб. Блін. Ну, недовго пограв з ним. Всі рази мимо. Nice. Ш. Ого. Та бля. Та йо-моє, ну що ж ти? Що та є? Чому, чому я не кувиркаюсь? Два рази натиснув, ні разу не кувиркнувся. Таймінг треба ловити теж. Ой, блін, я ж пропригнув, як ти по мені попав? Та блін, а чому не крутиться в таймінг? Блін, я хілку не взяв друге. О.